Малята, до нас завітала дуже маленька гостя. А хто вона, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає, любить працю, хоч мала. Хто це, діти? Це бджола. Бджоли живуть у спеціальному будиночку, який називається вулик. Спеціальне віконечко, що є входом у вулик, називається льотком. Бджоли харчуються нектаром з квітів, який добувають за допомогою хоботка. Зазвичай нектар знаходиться глибоко у квітці, тому бджілки, дістаючи його, вимазуються пилком. Таким чином бджоли перелітають із квіточки на квітку, запилюючи їх. Бджілки літають в садах, коли ті квітнуть, на городах, над полями, над полями. А хто ж поспішає до бджілки? Слухайте уважно загадку. У мене довгий хоботок, з квіток збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Так, малята, це метелик. До нас прилетіли друзі бджілки, метелики. Уважно подивіться і скажіть, скільки квіточок? Правильно, 5. А скільки метеликів? Так, 4. А що треба зробити, щоб їх стало порівну, по 5? Так, малята, запросити іще одного метелика. Давайте себе перевіримо. Скільки метеликів? 5. А квіточок? Також 5. Отже, можна сказати, їх порівну по 5. А ще до бджілки завітали жуки-сонечко. Тато, мама і синок. Скільки їх, малята? Так, 3. А хто тут найбільший? Правильно, тато. А хто найменший? Синок. А хто менший за тата, але більший за синочка? Правильно, малята, мама. Наших сонечок слід розсадити кожного на свою квіточку. Для цього треба полічити крапочки у них на крильцях і знайти відповідну цифру на квіточці.
Давайте себе перевіримо. Скільки крапочок у синочка на крильцях? Так, 3. Тож він і сидить у нас на квіточці під номером 3. Скільки крапочок у мами на крильцях? 4. Тож вона сидить у нас на квіточці під номером 4. А скільки крапочок у тата на крильцях? Правильно, малята, 6. Тож і сидить у нас тато на квіточці під номером 6. Дуже добре впоралися із завданням. Діти, а як назвати одним словом бджілку та її друзів? Так, правильно, комахи. А зараз пограємо. Слухайте уважно запитання. Яка комаха дарує нам солодкий мед? Так, бджола. Яка комаха нагадує барвисту квітку? Правильно, малята, метелик. Які комахи живуть у мурашнику? Правильно, мурахи. А яку пісню співає джмелик? Джу, джу, джу. Малята, комахи дякують нам за веселу зустріч.